Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. У цьому відео розповім про книги, які планую читати цієї зими. Поїхали! Так, почнімо з книжок, які я вже розпочала читати. Тут я вже прочитала ось половину. Це Хюге «Як жити добре по-данськи». Ця книга стоїть в моїй бібліотеці років 5. І мені завжди здавалося, що вона якась занадто приторна, занадто банальна, занадто вона затишна і не корелюється з реальністю. Але я от <laughs> вчора почала її читати і половину проковтнула, і зрозуміла, що я помилялася. Насправді, якщо вам хочеться відчути оце хюге, тобто такий якийсь затишок, ось цю атмосферу, де ти сидиш в якійсь кімнаті, де багато свічок і навколо близькі тобі люди, і ви спілкуєтеся на приємні теми, то ця книга переносить у такі атмосферні моменти вас. Насправді так, вона багато чим ілюстративна, тут дуже багато фотографій, тут навіть якісь рецепти є, ну ви розумієте, така подарункова історія радше. Але я подумала, якщо вона вже є у мене в бібліотеці, то чому не додати собі трішки затишку? Тож це книга, яка точно буде прочитана цієї зими. Наступна книжка – це нон-фікшн. О боже, та ви скажете, Наталя, Різдво, нон-фікшн, але дуже класна насправді книжка, я вже прочитала теж от 110 сторінок. Коротка історія науки. Ще є там в цій серії інші книги, там коротка історія філософії, релігії. І мені дуже подобається. Тут вся розповідь йдеться, якби відштовхуючись від ключових імен, починаючи з зовсім ранніх періодів, і, я так розумію, буде доходити поступово до сьогодення. І це дуже цікаво. Це якісь такі базові факти, які написані нескладною мовою, які, в принципі, якщо знати їх, то цього достатньо, аби бути так якось загально обізнаною про науку. Поки мені дуже подобається, і ця книга теж має бути прочитана цієї зими. Наступну книжку я прочитала вже не так багато, 19 сторінок, і це моя єдина англомовна історія, яку я хочу прочитати ще в 2024-му, але подивимось, як там буде. Загалом історія Finding Love at the Christmas Market. В принципі, я подивилась на неї відгуки 3,9 на Goodreads. Це така максимально різдвяна історія про жінку, яка вирушає на німецький різдвяний ярмарок, і там вона має провести побачення з чоловіком, з яким вона познайомилася в онлайні. Ось. Поки мені подобається максимально різдвяна <laughs> атмосфера віє від цієї книжки, і читати англійською не так складно, бо ну що там в тих різдвяних романтичних історіях з англійською, все доволі легко. Я придбала, до речі, цю книжку на секонді і, в принципі, багато англомовних книжок я там шукаю, бо їх там є багато і вони дуже дешеві. Наступна книжка вже українського письменника, і я нарешті хочу перезнайомитися з Михайлом Коцюбинським, бо жити в Вінниці і не знати добре тексти Михайла Коцюбинського – це, звісно, недопустима помилка. В мене є 3 томи ось в такому виданні, я колись в букіністичному магазині придбала зовсім задешево. От 3 томи 120 гривень, тут що олівцем написано. І ось в першому томі я буду читати різдвяну повість чи то пак оповідання «Ялинка», бо так, звісно, мені хочеться побільше-побільше різдвяної атмосфери в свої зимові плани. А в третьому томі я буду читати «Тіні забутих предків». Так, я знайомилася з Михайлом Коцюбинським в школі, і, в принципі, в мене доволі розмиті враження щодо його текстів. Тобто, ну, нема такого, щоб вони мені закарбувалися, але... Ой! <laughs> Так, вже хотів полетіти кудись Коцюбинський від мене. Але я переконана, що мені має сподобатися з того, що я прочитала про «Тіні забутих предків» і нічого не знаю про ялинку, але мені здається, що це щось таке має бути близьке мені і за стилем написання приємне для мене. Тож, ось так. Тут насправді <laughs> тої ялинки, того оповідання, там 20 сторінок. Але хотілося про нього розповісти, бо якщо раптом вам хочеться щось почитати таке різдвяне, то можна пошукати і в українських авторів, і авторок. До речі, хочу собі придбати книжку ось цю, як же ж вона зветься? Я вам прикріплю фотку, де зібрані тексти різних українських авторів та авторок навколо на різдвяну тематику. Від Вивату, вроді би, вона виходить. Ще зима – це час, коли я читаю багато простих, місцями там наївних дитячих історій, і я хочу прочитати «Чарлі і шоколадна фабрика». Так, я не читала цей знаменитий текст в дитинстві, і ось мені здається, що напередодні Різдва саме ідеальна пора, щоб його прочитати і, знаєте, дійсно пройнятися цим текстом, бо я передчуваю, що воно буде доволі дитяче, Але саме напередодні Різдва хочеться з якогось чуда, так, і як Чарлі виграти путівку на шоколадну фабрику Віллі Вонки. Тут величезний шрифт, просто гігантський, так, ну, власне, це дитяча книжка, і тому я планую прочитати її в якийсь один із теплих зимових вечорів. Ще одна книжка, яку я планую вже перечитати цієї зими, це «Гаррі Поттер і філософський камінь». Знаєте, це текст, який, мені здається, найбільше може мене огорнути теплими емоціями, і мені хочеться перечитати цьогоріч саме першу частину. Тут теж великий шрифт, тут теж історія мені просто страшенно знайома. Я, до речі, перед сном дуже-дуже часто, якийсь період прям кожного дня, включала аудіокнигу «Гаррі Поттер і філософський камінь», тому <laughs> я вже на пам'ять знаю, мені здається, цю історію. Але хочеться перечитати саме в паперовому варіанті, поринути повністю в цю історію про хлопчика, що вижив, і коли ж, як не в період Різдва, читати саме цю першу частину. Так, ну, ви вже зрозуміли, у мене тут вайб максимально, максимально різдвяний, затишний, такий х'югний, так? Х'южний, як то правильно казати. Трошки переб'ємо це все. Казка Стівена Кінга. Я хотіла собі додати якусь книгу Стівена Кінга на зиму, тому що прочитала Голлі, і вона мені страшенно сподобалася. І мені хочеться побільше читати Кінга, бо він такий мій, один з улюблених авторів, і мені дуже приємно бути в його текстах, в його історіях, попри те, які вони страхітливі, місцями бридкі і неприємні, мені дуже подобається, як пише Кінг. І казка тут, наскільки я розумію, події тут є два світи, реальний і потойбічний, то події в реальному світі відбуваються саме взимку. І я подумала, ну от, Наталя, от тобі привід взяти саме цю книжку Стівена Кінга, прочитати цієї зими. Тут у нас розповідається про 17-літнього хлопця, який допомагає своєму сусідові, так, він підпрацьовує у нього, і в якийсь момент, коли цей сусід помирає, то він розуміє, що щось неладно все-таки в цього сусіда, і в його сараї долинають дивні звуки, він вирішує піти подосліджувати, що ж там, і потрапляє в потойбічний світ, де всі жителі і жительки потребують його допомоги. Те, що я зрозуміла з відгуків, то це максимально добра, наскільки може написати Стівен Кінг книга, вона не страшна, і вона про таке добро, яке перемагає зло.
Тож, я думаю, що теж класний вибір для зими, якщо вам хочеться чогось такого Стівена Кінга, але не бридкого і неприємного, то, мені здається, казка ідеальний варіант. Принаймні, я для себе її обрала на цю зиму. Ще одну книгу, яку я хочу прочитати цієї зими, це Сомерсет Моем «Різдвяні канікули». Там сюжет, якщо чесно, не прям такий супер <laughs> різдвяний, знаєте, класичний за каноном романтичних історій. У книзі йдеться про 23-річного британця, який вирушає на період Різдва у Францію, де він знайомиться з повією, яка змінює його життя, та запеклим комуністом-журналістом, який, власне, теж один з головних персонажів цієї історії буде. Погодьтеся, не зовсім такий різдвяний затишний сюжет, але мені подобається, як пише Моем. Я читала у нього вже 3 книги, і всі 3 мені сподобалися. Це така стиль Моема, він такий, щоб в ньому плисти, він не такий, щоб ритмом читати. Я переконана, що це точно не буде якась різдвяна приторна історія. І хочу прочитати «Різдвяні канікули» цієї зими, тим паче вона виходить в дуже красивому, вже вийшла, так? В дуже красивому оформленні від Книголаву. Мені дуже воно таки від нього віє різдвяною атмосферою. А ця книга – це вже з тих, які дуже-дуже різдвяні, «Обмін на Різдво». А тут в нас весь сюжет відбувається за 12 днів до Різдва, і в основі сюжету історія двох сестер-близнючок, які обидві захоплюються кулінарією, а саме люблять випікати, кондитерським мистецтвом захоплюються, але вони живуть зовсім-зовсім протилежні життя. Одна проживає своє таке ефектне, сповнене медійності життя, де вона є авторкою телевізійного шоу про кулінарію, а інша працює в затишній кондитерській. І ось, власне, напередодні Різдва однієї з них стається струс мозку, і вона припиняє відчувати запахи та смаки. Тож близнючки, як в старі давні часи, обмінюються своїми життями за 12 днів до Різдва. Сюжет, насправді, не такий вже й банальний і видається мені цікавим. Я думаю, що це має бути щось таке про трансформацію, про точно там хтось з них знайде собі якесь кохання нове. Багато, я думаю, буде про випічку і, звісно, про родинні стосунки. Я думаю, теж не обійдеться без них у цій книжці. І ще одна різдвяна, також прям різдвяна-різдвяна книга – це «Три чоловіки для Вільми». Історія про Вільму, до якої в один момент приходить священник і судмедексперт і каже, що її батько помер, а також разом з цією звісткою їй приносять багато листів від нього. І тут життя Вільми перевертається з ніг на голову, бо вона дізнається, Безліч сімейних скелетів і багато що змінюється в її сьогоденні. Вільма в нас жінка, яка звикла до стабільності і такої дуже уміреного способу життя. Отож, тут має бути така тепла, з чорним гумором, до речі, домашня така атмосферна історія про Вільму, її родинні таємниці і зміни, які відбуваються напередодні Різдва. Подивимося. Мені подобається теж тут анотація, теж воно мені не здається якимось надто банальним. І я чула багато хороших відгуків на цю книгу, тож, сподіваюся, мені вона теж сподобається. Я думаю, що ці дві книги, може, почитаю в рамках влогмасу. Подивимося, як там складеться. Ось такі в мене плани на зиму. Це всі книжки, які я збираюся прочитати цієї зими. Тож, дякую, що подивилися це відео. Діліться в коментарях своїми планами на цю зиму, що ви точно хочете прочитати впродовж цих зимових свят і загалом впродовж цієї зими 24-25 років. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па! Якраз оце тільки сіла знімати відео, світло пропало, так що в нас тут ще на фоні мав бути затишний камін, але давайте ми всі уявимо разом, що він там був і додавав нам ще більше зимової атмосфери.